По очах, по язику, по нігтях, по луночкам бачити стан організму.
М.
Буквально три місяці відмови від е, білків, які насправді був, були дійсно е, дуже великою кількістю забагато в організмі е, мому, я вагітнію. Угу.
Гарно.
Коли ми е, щось забираємо, будь ласка, обов'язково додавайте натомість щось. Мені тридцять сім до тридцять вісім. Коли ти розумієш, як ти виглядаєш, як ти себе почуваєш, то мені якось байдуже. То якщо він позбувся алергії, яка була шістнадцять років, людина і дітки стають менш агресивні, коли почистити раціон.
Ага. Мгм.
Приходять там веганство на рослинне харчування люди, в яких псоріаз дуже вже сильний, яких алопеція.
Мгм.
Я б забрала швидше молочні продукти і рибу. Моя гінеколог дивиться аналізи, вона каже: Христинка, як? Як вони такі чудові? Геморой. Типу, та?
Уф.
Та, уф, це теж печінка, той самий варикоз, це теж печінка. І коли ми її чистимо, коли ми, вона має здатність трішки відновлюватись, оновлятися. І коли людина починає більше їсти зелені, більше пити води, більше їсти фруктів, клітковини, людина починає розуміти, вау, мені краще.
М.
Зупинило інсулінорезистентність, оце постійне відчуття голоду.
Мгм.
Вона дала дуже багато енергії, і воно загалом дало мозку ем, безпеку, що тобі не треба переживати от за їжу, але це поступово.
Мгм.